Да.
В сучасному світі вже військовий має бути і тіктокером.
Все, має все вміти, має все вміти. І знімати, і говорити, і сценарії писати, все разом. Тому що без цього, без цього зборів не буде, на жаль.
Нічого собі. Можете в двох словах розказати, які зараз потреби є у вашої частини?
А, е, потреби, дуже багато потреб в плані облаштування самих машин. А, чому? Тому що машини руйнуються, машини треба ремонтувати, е, потрібно виїжджати, і це, це постійно, це постійний процес. Машини до нас приїжджають вже не, не, не нові, і, на жаль, їх постійно, постійно треба крутити чи не.
А як оціните стан автомобілів, які зазвичай потрапляють до війська, там через волонтерів, якісь зборів?
Е, Через волонтерів е, машини старі, але коли вони приїжджають, е, волонтери їх намагаються обслужити так, щоб на них можна було їхати, і на, на них вже, ну, можна їхати і працювати.
На що порадити волонтерам звернути увагу в, саме в обслуговуванні автівок?
Е, Це все залежить від е, того, на які потреби.
Для потреб П П О це має бути посилена якась,
Посилена рама пос- і все, пір- все прохідна резина. Це для
а для піхоти, для штурму там, чи вивезення поранених, головне гума е, з комплекту для неї.
Е, гу- гума, двигун, е, да, це звернути на це увагу, тому що це дуже важливо.